Друзі, зараз в майстерні і покажу, що буду робити. І так, всі пам'ятають мою лімітовану ексклюзивну авторську колекцію з футболочками з якісним принтом Шевченка. На сьогоднішній день вона в єдиному екземплярі в білому кольорі, саме з таким петриківським форматом. І вона вже знайшла свою капризну. І зараз вона в мене в майстерні буде коригуватися. Що саме? Тобто це крій оверсайз, і ви пам'ятаєте, що наша лімітована колекція футболок, вона подовжена, тобто це трендова довжина по всім правильним пропорціям, як зараз дуже полюбляють і дівчата, і жінки. Але така довжина, на жаль, не всім пасує, особливо хто з ростом метр п'ятдесят плюс-мінус. Тому маю бажання моїм постійним капризним запропонувати безкоштовно укоротити мої лімітовані колекції з футболочками тої потрібної довжини, яка пасує моїй замовниці. Тому ми на примірочці поміряли і виявилося, що для ідеальної посадки нам потрібно прибрати аж цілих двадцять сантиметрів. Тому зараз буду робити безкоштовний, безкоштовне коригування такої футболочки. І потім покажу готовий результат. Слідкуйте. І так, готовий результат показую. Ось от цю всю детальку <laughs> я відрізала і потім зробила ось такий ідеальний підшив футболочку. І м, вона зроблена дуже цікавим методом, не таким, як я роблю завжди. Варіантів є багато, можна зробити ось так на розпошивалці, яка в мене теж є, але я нею чомусь користуюсь дуже рідко. Можна оверлочити і зробити дві строчечки, але в цей раз я зробила ось таку ексклюзивну обробку для майстрів, хто шиє, щоб було зрозуміло, скажу так, по типу, як ми робимо джинси з, зі зберіганням фабричного шовчика, подібним методом я зробила і підшив футболки. Тобто ось цей низ, це низ, це край футболки, який був підшитий ось таким методом. Я відрізала з припуском на ширину лапочки від цієї детальки, потім вирізала залишок, і потім ось цю детальку низу пришила до верха футболки. І ось так от у мене дуже ексклюзивно і охайно вийшло. Потім я обметала припуск і е, загорнула його в цю сторону і приложила ось таку паралельну строчечку рядишком біля фабричної. Таким чином вийшло ось так унікально, ексклюзивно, е, якісно. І буде тепер радувати мою замовницю ось така футболочка. І хочу ще вам наглядно показати виворіт футболки, тобто це пошив фабричний, але погляньте, як гарно виробник робить обробку горловинки. Тобто мені дуже подобається, коли горловина оброблена ось таким чином, вона довше зберігає свою таку первоначальну, первоначальний вигляд. І ось так оброблені плечики. Тобто мені дуже і дуже це все подобається. Тому хто мріє про мою таку унікальну колекцію футболок з якісним принтом Шевченка, то у вас є можливість замовити футболку у будь-якому кольорі, а їх більше тридцяти, із моїм авторським принтом або в Петриківці, або ось в такому форматі, або в леопарді. Тому ось такі формати футболочок у наявності та під замовлення, крій оверсайз легенький, подовжений, але, повторюсь, для своїх улюблених капризних постійних я маю бажання робити ось таке коригування низа безкоштовно, як і в цей раз. І приоткрию вам занавіс, на осінь готую ще одну лімітовану колекцію з принтом Шевченка в осінньому форматі, а потім у зимньому. Тому слідкуйте і залишайтеся зі мною. Створюю для вас красу з любов'ю. Ось така краса вийшла. Гляньте.
Ідеально. Така от футболочка.